Розпаковка крісла і збірка його. Kaiser чотири ікс ель Ash Grey написано на ньому. Оп! Оп! Гарантія двадцять чотири місяці. У нас тут дуже потужна інструкція. Я так розумію, вона із картинками. Це щоб не заплутатися. Що воно робить, куди воно робить. І що тут у нас є? Гуський! Зато є гуський. Як класно. А без гузького нікуди, да? У нас зараз. Понятно. Ладно, що ж, будемо користуватися американським. Значить що, вага коробки сорок кілограм. сорок кілограм вага коробки. сорок, щоб ви понімали. Це сорок. Це не тридцять, це не двадцять п'ять, це навіть не двадцять, це навіть не тридцять три, це навіть не тридцять чотири. І це навіть не тридцять п'ять, а сорок. Це у нас що, спинка? Як її витягнути? А когось сильнішого можна, щоб розпаковку зробити, чи ні? М, ну я. Треба ж, треба ж його так розпакувати, щоб не поламати, правильно? Так, хорошо. Інструкція по зборці є. А інструкція по розпаковці є? Чи нема? Ні. Тут відразу йде збірка. Ладно. Ага. Так. Треба було сюди чуть-чуть подати. А що, воно це так класно запечатано? Це да. Ну, це рівень, виходить, чи що? Так, спинка, така тканина хороша. Тканина на дотик, не знаю, наскільки вона практична. Ззаду спинка якийсь трошечки відчувається як прорезинений матеріал такої карбонової текстури. Але я не знаю, що це за матеріал. Далі у нас іде хрестовина. Ну, хрестовина легка. Ось така хрестовина.
Оп! Gaming! Gaming chair. Chair. Є тут американці в чаті. Чи в коментарях напишіть, як правильно читати. Ось оце, щоб розпакувати. Увага! Оп! Розпаковочка є таке, готова. Оце трогати не можна, сказали. Сказали, оце, поки сідушку, поки точніше спинку не встановиш, не трогать, не смикать. Бо як ударить, буде горе. В коробці ще у нас знаходиться ось такий механізм гойдання. Фронт написано, щоб не сплутати, в яку сторону його прикручувати. Все достатньо якісно. Ось така теж з брендом сідушки. Тут залізячка стоїть. Магнітики. Тут магнітики стоять. Ось таким чином вона кріпиться під голову так. Ап! І все. Достатньо нормально, ну. Ось отут уже воно погано чіпляє, тут не чіпляє. Тобто ось оце. Ось мінімальна висота. Тут, до... О, тут хорошо вообще чіпляє. Тут добренько чіпляє. Ну і зверху трошечки так слабенько чіпляє вже. Ну ось отут прям вообще топ. Сидить нормально. Це потім виставляється під свою голову. І всередині отут шар гелю, який довше нагрівається. Але ж якщо він довше нагрівається, значить він і довше остиває. Дивіться, бачите? Шар такий. Отакий він гелевий шар з наповнювачем. От. Ну, не знаю, наскільки це практична штука. Мені здається, що це більше маркетинг. О, блискавка, блискавка оця, на перший погляд, ну вона, ну, така слабенька. Краще її не смикать зайвий раз. Так, і ще в нас в коробці залишилась коробка. Отака класна, красива коробка. Це тут із всякими фурнітурами, із всякими приколдесами. Це що таке ще одна? Е, не понял. Що дві? А навіщо дві? Не поняв. Ну, коротше, у нас, у нас в комплекті дві інструкції. Це, це вам і другу. Чи бабусі там можна подарувати. Колещатка. Колещатка, вони просто вставляються і все. Такі класні, прикольні. Тоді це заглушки, заглушки збоку на спинку, щоб позакривати а, гвинти всякі. Так. Далі у нас ховаються ручки для регулювання висоти сідушки, ступені її наклону. Такі вони там вдягаються на отой механізм.
Так, це типа гофра на газліфт. Пластикова. Мені, ну, якщо чесно, мені такі гофри не дуже подобаються. Вони, вони якісь такі всі. Ну. Далі у нас знаходиться газліфт. Газліфт. Комплект гвинтиків і шестигранник двохсторонній, для того, щоб зібрати. Тобто, я так розумію, що по суті вам нічого не потрібно для того, щоб його зібрати. Все є в коробці. Тепер перед вами все, що в коробці. Ось так воно приїжджає. Запаковано воно гарно. На мою думку, воно запаковано якісно. Претензій до запаковки немає. От в такому вигляді, в запакованому, воно приїжджає. Ну, його зібрати не складно. При тому, що є цілих дві інструкції. Яку інструкцію вибрати? Оцю чи оцю? Яку? Я виберу, мабуть, оцю. Ні, краще оцю. Чи... Ладно, хай буде оця. Хай, хай оця буде інструкція. З чого ми тут починаємо? Нагадую, ось оцю мову ми не використовуємо. Ось це ми не використовуємо. Хрестовина є. Робимо все по інструкції. Після хрестовини газ, газ-пістон. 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 Якщо що, хто забувся, газ-пістон. Отак от. Оп, і все. Потім вагою туди заб'ється і все. Ну мені, до речі, така система не подобається, бо якщо його розібрати, то ти його ніяк тоді звідти не виб'єш. Потім цю штуку сюди, оп. Це ми відставляємо в сторону тепер. В основному крісло зібране. Ось червоненьке. Червоненьке. Ось це запобіжник, щоб ніхто не смикнув, коли воно розібрано. А оце затичка. І отак от його. О, влізло. І тепер треба ось ці магнітні штучки переробити. Це, мабуть, десь щось отак, типа. Ну, І ось тут те ж саме. Туди вставив, якось он вставив, все, і воно на магніті приклеїлось. Все. І це і вся збірка. Далі в нас іде, просто показує, що де що робить. Так що, поїхали. Механізм, механізм гайдання є. Чек. Так, підлокітники, я казав, що розкажу, да? Що тут, як вони. Це вниз-вверх, вони можуть ходити вниз-вверх, так? Вони можуть крутитися ось так. Можуть крутитися ось так. Потім вони мають ходити, о, в бока, вліво-вправо мають ходити. Ось так, вліво-вправо. Я так не звик до цього гайдання. Так, і ще вони можуть підніматися ось так. Anda seat. Робимо так. Ось виставили, і все. І можна так от сидіти, спостерігати, як в квітні на вулиці йде сніг. Це ми опускаємо, це можна отак от крутити. Ну, зручно, зручно. Це опускаємо. Треба, щоб так, то підняти. Так, регулювання, регулювання підтримки спини. Ось воно. Ось воно. Якщо я кручу це, то ось отут воно вилазить. Так? Вперед іде. Висовується. Ось оце воно переїжджає, воно рухається вниз. Дуже класна підтримка спини. От прям, от прям дуже, дуже класно. Ну і механізм гойдання, він теж тут виставляється. Це вверх піднімається. Все, оце не гойдається. Заблокував, не гойдається. Є невеличкий люфт. Є невеличкий люфт, але він невеличкий взагалі. Всі, всі крісла, які у мене до цього були, у них була проблема із цими механізмами гойдання. Тобто вони постійно люфтили, вони вліво, вправо шаталися. Ось, а цей раз, і все, і є. І можна вже отак от відкинутися. Подушка оця під голову дуже, дуже зручна, дуже класна. Це прям ідея взагалі бомба. От. Просто раз і все. Якщо, наприклад, в режимі гойдання трошечки похилився, чуть-чуть похилився, заблокував, він так і буде. Він так і залишиться. Це прям дуже класна штука. Зараз я покажу крісло, яке у мене до цього було. Я покажу його дефекти. Зараз до вашої уваги крісло Hator.
В принципі, за свої гроші воно мені відслужило. Воно мені слугувало п'ять років. Десь, десь п'ять років. Дефекти. По ньому можна побачити. Наприклад, ось оця П В Х шкіра, вона облізла. Бокова підтримка, вона зламалась. Ця я тримається, ця я зламалась. Плюс піна, вона продавлена, уже тут продавлена. Механізм гайдання зламався у мене десь приблизно через два з половиною-три роки. Він у мене зламався і почав завалюватися. Ремонтувати чи ще щось робити, щось придумувати в мене не, я не бачив сенсу, то я просто що взяв? Правильно. Я взяв, я взяв і заварив його. Ось. Я просто його заварив. Все. Воно в мене більше не гайдалося. А під, підлокітники. Підлокітники я повідкручував, бо вони теж зносилися і зламалися. Це є крісло, воно мені відслугувало повністю. п'ять років відслугувало. Але, але газліфт працює і спинка. Але ну, на ньому не дуже зручно сидіти, бо в нього немає підтримки поперека. У нього така собі подушка на резинках, в общем. На свої гроші, скільки воно там зараз коштує, тисяч п'ять, може, шість, то нормальний варіант. Нормальний варіант, але щоб дуже велика, щоб дуже сильно воно ергономічне було, ну я б не сказав би. Бо все одно бюджетний варіант, він залишається бюджетним. І нічого з цим не зробиш. Якщо ви хочете комфорт, якщо ви хочете сидіти, якщо ви хочете, щоб у вас не боліла спина, жопа, ноги, щоб у вас були, була підставка під руки, щоб ви могли спокійно собі посиди-, посидіти і відпочити, а не втомитися за, там, грубо кажучи, за вісім годин сидячого дня, то треба брати трошечки краще крісло. Так, що таке крісло? Якщо їх поставить поруч, якщо їх поставить поруч, ну ось такі вони. Ось так вони виглядають. Два крісла поруч. Ось так. Трошечки вищеньке, але набагато зручніше. Поки що перше моє враження, я задоволений цим кріслом. От прям максимально задоволений. Воно зручне, воно зручне. Воно наче мені підходить по розмірам. Ну а далі будемо вже тестувати. Якщо у вас є якісь питання, ви можете писати їх в коментарях. Пишіть коментарі, ставте лайки. Це допомагає розвитку каналу. А, можете заходити на Twitch. Не можете, а треба заходити на Twitch на стріми. Стріми кожного вечора поки що.
Е, стосовно встановлення панелей, встановлення панелей, так як у мене на цьому каналі є відео, де я починаю встановлювати, ну, де, де, я, де я встановив інвертори, я казав, що встановлюю панелі. Я встановлюю панелі, але я їх не можу довстановити, бо зараз іде сніг. І я це роблю сам, тому все дуже розтягнулося. По суті, не дуже багато робочих днів, що можна на даху лазити, бо то дощ, то сніг, то мороз. От. Я думаю, що на наступному тижні я дороблю панелі і буде, е, буде відос про те, як я їх встановлював, опис. Я розкажу про всі нюанси, з якими я зіштовхнувся. Тому ставте лайк, підписуйтесь, діліться з друзями. Все, я вже не хочу нікуди йти, я вже хочу посидіти в цьому кріслі. Хочу посидіти просто. Просто хочу посидіти. Отак от зробити. Оп. Раз. Оп, і все. І можна відпочивати. Все, всім пока. Дякую за увагу. Лайк, комент, підписка. Приходьте ще обов'язково. ГЛББ, ХХДБ. Всім пока.